Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про намет Naturehike Mongar, наданий для огляду офіційним дилером марки Naturehike в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Останнім часом модельний ряд наметів Naturehike досить різноманітний, і на прикладі цього намету я постараюся більш детально обговорити свою думку відносно наметів Naturehike, їх функціоналу та модельного ряду. Крім того, на моєму каналі ви можете знайти два огляди наметів Cloud Up 1 та Cloud Up 2. І ще один якийсь Naturehike, більш дешевий, бюджетний. Не пам'ятаю моделі, дивіться в пошуку або в описі до відео. А цей намет я розкажу детально свої думки та параметри, по яким я його обирав для себе, для використання. Як ми бачимо, намети Naturehike останнім часом комплектуються футпринтом. Це окремий елемент, який можна використовувати як підлогу. Причому, як на мене, це дуже важливий елемент конструкції, комплектації, який дозволяє використовувати намет тільки як тент або тільки як внутрішню частину. З мінусів одразу, які мені не подобаються, це те, що намети Naturehike поставляються у нас просто в мішку, а не в компресійному мішку. Але з огляду на те, що виробник бореться за вагу, це можна зрозуміти, бо такий мішок значно легше, ніж компресійний мішок з фастексами і утяжками. Але з огляду на асортимент всіляких компресійних мішків, можна знайти відповідний мішок для такого намету. Всередині транспортного мішка знаходиться інструкція по збиранню намету та його характеристики. В комплекті з наметом іде 4 додаткових відтяжки, 10 алюмінієвих тригранних кілочка. Досить цікава конструкція, непогані, помітні. І ось такі алюмінієві дуги для намету. Як бачимо, кольори стримані, немає яскравих кольорів, але в лінійці наметів Mongar є інші більш яскраві кольори, як то зелений і фіолетовий тенти. Встановлення намету починається з розстілання футпринту. І, як бачимо, він має ось такі замки, куди будуть вставлятися дуги намету. Як на мене, це краще, ніж стропа, в якій вставлена закльопка з отвором, оскільки це більш надійно і практично, бо закльопка з часом може вилетіти. Ось таким чином виглядає футпринт з встановленими дугами. Як бачимо, це все єдина деталь, нероз'ємна.
І натягування на футпринт не викликає ніяких проблем. Далі можна встановити або спочатку зовнішній тент, а потім всередині вже одягати внутрішній, якщо це робиться під дощем, або навпаки ставити внутрішній, а потім вже зверху ставити зовнішній тент. Ось так виглядає встановлена внутрішня частина намету. Це житлова частина, вона найбільшою мірою виконана з сітки, що повинно добре відображатися на провітрюванні намету. Але з мінусів цей намет краще використовувати в теплу пору року, хоча виробник заявляє, що використовувати його можна весною та восени також. Фіксація намету за рахунок гачкоподібних фастексів. Їх положення повинно бути максимально правильне, щоб стропа не перекручувалася. Центральне перехрестя з пластиковим фастексом. І, як бачимо, всі місця фастексів виконані на помаранчевій стропі для полегшення помітності, де вони знаходяться. І центральна розпірка, яка збільшує внутрішній простір намету Mongar до комфортного, де ми можемо не тільки спати, а й проводити певний час у негоду. Кутки наметів посилені. Відповідно, якість прошиття повинна бути гарною і сітка повинна довго жити в наметі. Маємо два входи, два виходи, дві кишені по сторонах, де нема входу. З мінуса цих кишень те, що вони знаходяться дуже низько і, по суті, просто лежать на підлозі. З безумовних плюсів у нас є поличка, вона зйомна, і туди можна покласти телефони, павербанки, ліхтарик для комфортного заряджання та розміщення всередині намету. Деякі виробники в подібних наметах кишені роблять у кутках. Подвійна сітка і отримаємо глибоку високу кишеню. Сам Naturehike робить такі кишені в моделі Cloud Up 1. При вході вони знаходяться, і дивно, що тут такого не було зроблено. Якщо розглядати лінійку наметів Naturehike, то в моделі Cloud Up 1, 2, River Peak та Mongar вони певною мірою схожі, але моделі Cloud Up 1, 2, 3 – це для легкоходів, так би мовити. Вони призначені більшою мірою для сну, а не для проведення в них часу. Вони звужуються до верхньої частини, бо в них нема поперечної дуги.
І ті мають тільки один вхід-вихід і маленький тамбур. В цьому випадку ми бачимо намет широкий, і він, відповідно, має два тамбури для розміщення речей і виконаний з сітки для кращої вентиляції. Але як мінус ми маємо трохи більшу вагу. Ось так виглядає відтяжка намету, наш кілочок, який має окремий мотузочок, щоб його витягнути з землі було простіше. Тригранна конструкція, хоч і добра для жорсткості, але рукою його досить важко таки забити в землю, тому для цього краще використовувати кілочок або взуття. І відтяжки намету, вони виконані з вузької стропи, також мають мотузки з світловідбивною смужкою, що повинно полегшувати встановлення намета в темний час доби. І бачимо фастекс, який на внутрішній частині намету пришитий, і на нього натягується тент, і вже його розтягування за рахунок цього буде відбуватись, крім додаткових відтяжок на ньому. Ось так виглядає зовнішній тент без додаткових відтяжок, закріплений лише на 4 фастекси. Далі треба закріпити ось ці місця, кути з поперечною дугою і розтягнути тамбури. За необхідності можна відкривати половину входу. Ось так виглядає намет з відкритим одним входом. Можна відкрити аналогічно другий і зробити протяг, що дозволить швидко провітрити намет. З цікавого, що ми бачимо зсередини на зовнішньому тенті, він має ось такі підв'язки, які дозволяють більш надійно його фіксувати на дугах, якщо встановлюється лише зовнішній тент. Але це можна зробити і для коли встановлено внутрішній тент, просто треба складати трохи в іншому порядку. І робиться це для тих випадків, коли намет буде стояти тривалий час. За рахунок наявності двох тамбурів, один можна використовувати як вхід-вихід, а другий як склад речей. Намет має вентиляційні отвори з двох сторін. Вони мають світловідбивну смужку та додаткові відтяжки, які дозволяють зробити намет більш вітростійким. Але кілочки для цих відтяжок вже треба буде шукати окремо, мотузки є в комплекті, а всі кілочки використані по намету. Намет має два вентиляційних отвори в протилежних частинах. По їх контуру пришита світловідбивна смужка, що дозволяє орієнтуватися в темну пору доби. Крім того, бачимо місця для двох додаткових відтяжок. Мотузки для них є в комплекті, а от кілочки треба буде шукати окремо, вирізати чи докупити окремо. Бо всі 10 кілочків, що йдуть в комплекті, використані зараз на встановлення намету.
Якщо моделі Cloud Up 1 та Cloud Up 2 мали відповідні фастекси і на футпринті, то в моделі Mongar її цього нема. І якщо нам потрібно натягнути лише зовнішній тент, необхідно на кілочок кріпити до ось цієї відтяжки. Що, як на мене, не дуже правильно, ми можемо виламати поперечину цього фастексу. Але іншого варіанту немає. Якщо ми хочемо повністю розтягнути правильно тент, то треба використовувати саме таке кріплення, бо альтернатив нема. Чесно, я дуже здивований, чому виробник не закріпив відповідь цьому фастексу на футпринті. Я цьому якось не додав значення, тому майте це на увазі. Але саме модель Mongar на сайтах та рекламних картинках має показано, що вона має можливість встановлення окремо тенту з футпринтом, в той час, як інші моделі такої картинки не мають. Давайте заглянемо всередину, і ви могли бачити, що спочатку краще підв'язувати тент з середини. Ось так виглядає тент зсередини. Він підв'язаний мотузками до алюмінієвих дуг, в тому числі центральний елемент. І що мені не подобається, це те, як наша поперечина впирається в тканину намету. Вона впирається в тканину, посилений елемент, але, як на мене, це не є якимось розумним моментом. Наскільки я пам'ятаю, в наметах Ханнах цей момент реалізовано по-іншому, але виробник Naturehike зробив тут саме таким чином. На сильному вітру, відповідно, буде посилене навантаження, тертя і не знаю, наскільки довго проживе матеріал. Виробник заявляє, що всі шви тенту проклеєні силіконом. В принципі, так воно і є. Але от у місцях, де підшиті зав'язочки до тенту, тут є певні питання. І мені от не подобаються деякі місця, навіть вже після кількох разів використання. Бачимо, що силікон вже так починає піддіватися ними. Цікаво, що на тенті є інспектор, який перевіряв виріб на готовність.
І отак виглядають кінці тенту. Якби тут ще була алюмінієва вставочка, то було б взагалі ідеально. Як на мене, збирати намет простіше на розстіленому футпринті, тоді менше бруду потрапляє всередину конструкції. Які я можу зробити висновки по намету Naturehike Mongar? Цікавий намет, багато внутрішнього місця, два великих тамбури. Але з мінусів конструкція встановлення зовнішнього тенту з футпринтом не до кінця продумана. Можливо, виробник десь щось не доробив або з футпринтом, або з зовнішнім тентом, не додав фастекси або алюмінієві елементи. Цього я не можу сказати. Треба спитати у постачальника. Питайте в коментарях, може я розберусь в цій ситуації. У всьому іншому, ну, як ви бачите, моделі Cloud Up 1, 2 та Mongar, вони відрізняються як конструктивом, так і елементами конструкції. І не можна сказати, що на тих наметах будуть використовуватись такі самі алюмінієві елементи, наприклад. Там будуть використовуватися стропа з алюмінієвою гільзою, яка закльопана на стропі. Тобто нема таких елементів, які переходять від моделі до моделі. Кожен модельний ряд трохи відрізняється, наче їх роблять різні фірми, різні фабрики. І краще все ж таки піти в магазин, подивитися на намет вживу, подивитись моменти, які вас цікавлять, які вам подобаються, не подобаються, які важливі. Модельні ряди Naturehike та інших виробників на сьогоднішній день дуже широкі. Я думаю, кожен зможе знайти для себе модель, яка буде задовольняти його вимогам. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Україна переможе! До нових зустрічей!